Так у нас вже практика велика була півроку. Ми вже знали, як себе вести далі.
Тільки пункт незламності нас рятує.
Дякуємо, що люди співчувають одне одному під час війни.
А цей блекаут, що ви кажете, на сьогоднішній день, так у нас вже практика велика була півроку. Ми вже знали, як себе вести далі. А раніше я робила плиту, сам частний дом, плиту таку з каміння зложили, там грілись трошки все. А цей раз вже обійшлися і без цього. Те саме, газ був, слава Богу. Грілки наливали воду, грілки, трошки грілися і так, і просто молили Бога, щоб все скоріше закінчилося.
Коли зникло світло, біля нас недалечко кафе. Там ми приходили, просили, можна підзарядитися? Да, будь ласка, сідайте. Люди брали кофе, там какао, якісь бублики, там, якісь сладості. А ми нічого, сиділи, пенсіонери заряджали. Ті, хто там теж був у кафе, люди там брали собі щось поїстки, вони теж заряджали свої телефони. Дякуємо ми їм, бо ми туди сходили декілька днів. Дякуємо, що люди співчувають одне одному під час війни.
Комунальники і світло зробили, і вода була, навіть графік був, це вже плюс нам. Світло, ну, десь троє суток не було. Уже є. Є світло, вода, газ, тепло.
У нас 2 дні не було світла, потім ввечері в суботу дали. Я купила собі павербанк. Ну так, рятуємося, як можемо. Не було ні світла, ні опалення, ні води, нічого не було. Так, тільки пункт незламності нас рятує.
Там працювали, там було світло, можна було приходити, заряджати мобілки, гаджети. Ну, так от, таке життя. Ну, все одно служба працює.
Постоянно стараюсь посмотреть, и там отключение, объявление было, вот, что по часам, вот когда не было света, подавали воду. Там было 2 часа утром, 2 часа вечером. Было объявление такое.
Вони спочатку одне писали, потім друге, але ми вже сподівалися, що все ж таки <laughs> все буде добре.
Саме страшніше мені з усього там, що немає зв'язку з дітьми. І оце в цей раз, кстати, і зв'язок пропадав, все пропадало. Оце страшне. А ти не знаєш, де вони, що вони, і просто пожелати їм чи спокійної ночі, чи просто доброго дня, і як то так. А зараз, слава Богу, все наладилось. Будемо двигатися, все буде Україна.